Класичні американські бургери з просмаженою на відкритому вогні котлеткою та тягучим сиром. Нетиповий раціон для інтернатних установ Волині, але інколи душа бажає свята. Так для підопічних Берестечківського психоневрологічного інтернату влаштували феєричне завершення різдвяно-новорічних свят. Днями сюди завітав голова правління Шведського центру допомоги Сергій Порохнавець. А з ним заразом і відомий у Європі фудблогер та шеф-кухар Кептен Мет, який взявся приготувати і пригостити усіх підопічних та працівників установи бургерами і колою.
Наш справжній друг Сергій, який неодноразово приїжджає до нас в нашу інтернатну установу, завжди привозить нам благодійну допомогу від шведської центру допомоги. Ми завжди його раді бачити, він ніколи не забуває про нас, про нашу інтернатну установу. І сьогодні приїхав до нас разом з Йохансоном, кращим шеф-поваром Швеції, який сьогодні пригощає наших підопічних смачними бургерами і кока-колою.
Новим роком вас! Христос народився! Ви знаєте, для мене честь сьогодні приїхати до вас і, їдучи з Горохова, як повернули на Берестечко, зрозуміли, що дороги сюди вже майже немає. Але це нас не зупинило. Як вже сказав ваш керівник, сьогодні ми у вас в гостях з нашими друзями зі Швеції. Так що нехай смакує, нам завжди приємно бути у вас і те, що ми можемо, ми обов'язково будемо робити і надалі.
Наразі у Берестечківському психоневрологічному інтернаті перебуває 204 підопічних, майже всі з психоневрологічними захворюваннями, які потребують стороннього догляду, побутового і медичного обслуговування. Для них процес приготування бургерів під відкритим небом – непересічна подія і свято. Тож подивитись на феєричне шоу від шеф-кухаря Кептен Мета зійшлися майже усі. Йоханнес привіз зі Швеції свої фірмові метрові сковорідки. Каже, що страви, які готує на них, відрізняються особливою соковитістю і незабутнім смаком.
Det här är ju ett klassiskt sätt att laga hamburgare på en gammal amerikansk teknik, att man trycker ner köttet i en varm stekeld.
Це класичний метод жарення гамбургерів, приготування гамбургерів, саме американський метод, тоді коли свіже м'ясо просто прижимається до розжареної пательні.
Кептен Мет каже, що для нього з дружиною це приносить окреме внутрішнє задоволення. У такий важкий для України час приїжджати сюди і готувати смачні страви для людей, які нині потребують особливої уваги, підтримки та піклування. Улітку він пригощав бургерами та фірмовою пастою дітей з прифронтової Харківщини, які відпочивали у таборі Шведського центру допомоги в селі Озеро.
Bra råvaror. Jag säger, jag jobbar alltid med riktigt bra råvaror.
Продукція. Завжди працюйте з найкращою, але свіжою продукцією.
Och sen med känsla och kärlek till maten och
Важливо мати таке відчуття до їжі і готувати. Саме головне для мене – це готувати з любов'ю.
Директор Берестечківського психоневрологічного інтернату Віталій Клемба каже, що Сергій Порохнавець – це не просто його добрий друг, а друг усіх підопічних та працівників. Він вже декілька років поспіль допомагає установі у вирішенні багатьох проблем і надає гуманітарну допомогу.
На слідуючий тиждень Сергій казав, що приїде до нас з генератором на 125 кВт, який буде на випадок форс-мажорних обставин, можна буде включити і забезпечити інтернатну установу повністю світлом, як столову, так і пральню, так і котельню, тобто все в нас буде освічено, навіть якщо буде блокаут. Дякую таким людям.
Підопічні та працівники Берестечківського психоневрологічного інтернату подякували Сергію Порохнавцю та шеф-кухарю Кептен Мету за смачнющі бургери, яких приготували близько 250 штук. Тож вистачило усім – і смаколиків, і позитивних емоцій.